Наших у сорок другому батальйоні десь вісімнадцять чоловік було наших місцевих кіровоградців. І в тому числі це Сергій Миколайович. Але так сталося, що він практично прийняв бій. Я думаю, що він вам розкаже сам, чим скромна людина, він дуже тяжко отримати в нього інформацію, але думаю, при допомозі Ірини Миколаївни ми зможемо, тому що він мало говорить, але багато робить. Він зробив усе для того, щоб його бійці залишилися живими. Але сам постраждав. Певний час він лежав в госпіталі, де дружина не відходила від нього. І всі ті незгоди, всі ті перипетії, які ця сім'я отримала, вони можуть поділитися. Але, безумовно, їм це важко. Тому я просив би вас, відповідно, діяти. Наше завдання обласної ради і всієї громадськості от, допомогти таким героям, як Сергій Миколайович, і таким сім'ям, які в нас є на Кіровоградщині, для того, щоб вони себе комфортно почували. Це наше зобов'язання. І тоді дозвольте мені від імені обласної ради, на днях виповнилося п'ятдесят років Сергія Миколайовича, і за поданням військового комісара от, прийнято рішення нашої комісії нагородити Коновалова Сергія Миколайовича за особисту мужність і героїзм, проявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України під час антитерористичної операції, почесною грамотою і цінним подарунком. Це, безумовно, я розумію, той мінімум, але нам основне завдання, щоб такі наші герої були оточенням і близьких рідних, які є, ми допомагали, і тій програмі, яку прийняла обласна рада, щоб вона втілялася в життя. Сергій Миколайович, спасибі вам, дорогі, спасибі вам за те, що ми є, що ми живемо мирно тут, хоча ви бачили той ад. Дуже важко його передати. Спасибі, Андрій. Це годинник вам сімдесят п'ять років Кіровоградської області.